Шановні українці, як говорять, далі вже нікуди, але ж все-таки є. Про що я? В Тернопільській області чоловік з жінкою прийшли до церкви. Якийсь праздник. Але тут, як ви думаєте, що сталося? Вдруг откуда ни возьмись ТЦК. Чоловіка почали крутить, бить, ламать, тянуть в бус, як завжди, а жінку побили. Не просто побили, там на відео чітко видно, як біжить людина в військовій формі, і ви хочете сказати, що оця людина воювала, гине матюча таке на неї, на ту жінку. В відео не видно, але розповідають, побили ту жінку, цього чоловіка побили. Це що? Це якийсь каральний орган, це ТЦК? Що, ну, я не знаю, подивляться чи не дивляться якісь керуючі цією країною. От скажіть, будь ласка, доки це все буде продовжуватися, оце все свавілля, оце все беззаконня, оце таке знущання над українськими людьми, що люди не можуть в церкву сходити. Мало того, що в церкву, люди на город не можуть вийти. Люди розповідають, що їздять поліцейські з тими ТЦКшниками по селах, і хто на городах, з городів забирають, документи на город біжать, требують. А далі посівна починається, жнива починається, і дуже багато комбайнерів, дуже багато трактористів не мають броні. Хто буде сіяти, хто буде збирати жнива? Чи ви нас просто знищить хочете? Як людей просто знищить, щоб всі туди пішли і там всіх повбивали, щоб ми не, взагалі нас не було як людей. Чи як? Ви знаєте, ви хоч уявляєте, скільки потрібно практики, щоб керувати комбайном або трактором? В поліцію пішов, там багато ума не треба, в них його зараз немає. Вони навіть статтів не знають, що вони роблять і що їм наказали, вони роблять. Хапать, бігти, тягнуть. Вони не сядуть в трактор, вони не сядуть в комбайн. Оці поліцейські, оці ТЦКшники. А тракториста-комбайнера вони гребуть. Отако біля церкви, жіночку б'ють, принижують. Що ви будете робити, що ви будете їсти, як вони позагрібають трактористів, комбайнерів? Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.